Соковиті персики – це справжній смак літа. Ці фрукти вирощують вже дуже давно, і не дивно, що їх люблять у всьому світі. Персики солодкі, соковиті і неймовірно смачні. Персикове дерево вимагає догляду, але якщо у вас є сонячне місце і трохи терпіння, ви також можете виростити його у своєму саду. Персикові дерева цвітуть навесні, і багато сортів радують яскравими і ароматними квітами. Квітки розміром від половини до 1 дюйма в діаметрі, з красивими відтінками рожевого. Навіть якщо дерево не дасть плодів, його квіти самі по собі стануть прикрасою саду. Крім того, вони приваблюють бджіл та інших запилювачів. Якщо ви хочете спробувати виростити персикове дерево у своєму дворі, ось кілька основних порад. Також варто уточнити в місцевому сільськогосподарському кооперативі, які сорти найкраще підходять для вашого регіону. Чим більше ви знаєте, тим успішнішим буде ваш урожай. Огляд персикового дерева. Тип рослини – плодове дерево. Сімейство – рожеві. Наукова назва – Prunus persicae. Рідний регіон – Китай. Висота – стандартне дерево від 6 до 7,5 метрів. Висота – карликове дерево від 1,2 до 1,8 метра. Сезон плодоношення – з середини літа до початку осені. Час цвітіння – весна. Зони морозостійкості – від 4 до 9. Освітлення – повне сонце. Полив – помірний. Відстань між деревами – від 5,5 до 7,3 метра. Термін дозрівання дерева – від 3 до 4 років. Швидкість росту – помірна. Догляд – високий. Тип ґрунту – суглинний, добре дренований, родючий. Хвороби – бактеріальна плямистість, кучерявість листя. Приваблює бджіл, метеликів. Історія. Персики солодкі, соковиті і яскраві фрукти. Колір шкірки варіюється від яскраво-жовтого до насиченого червоно-оранжевого. М'якоть дуже соковита, солодка, світло-оранжевого кольору, з однією великою кісточкою всередині. Персики злегка оксамитові, а нектарини – їх гладка різновид. Персикові дерева родом з Китаю, де їх вважають символом довголіття та безсмертя. Їх культивують з давніх часів. Пізніше персики потрапили в Європу, а звідти в Америку в 1600-х роках. Вирощування. Сучасні персикові дерева в розплідниках зазвичай прищеплюють. Це дозволяє отримати стійкий підщепу і гарантований сорт плодів. Одне доросле дерево може давати до 68 кг фруктів на рік.
Хоча Грузію називають персиковим штатом, найбільше персиків вирощують у Каліфорнії, потім у Південній Кароліні, а Джорджія посідає третє місце. Сорт. Не всі сорти персиків підходять для будь-якого регіону. Важливо враховувати кліматичну зону і кількість годин охолодження, час при низьких температурах, необхідний для цвітіння. При виборі сорту зверніть увагу на простір. Стандартні дерева досягають 7,5 метрів, карликові – до 1,8 метра. Тип кісточки прилипають, клинстоун, або вільні, фрістоун. Різновид – жовті, білі, плоскі персики або нектарини. Більшість персикових дерев самоплідні, але перехресне запилення може збільшити урожай. Приклади сортів. Bonfire Petal Peach, карликовий сорт, до 1,8 метра, 400 годин охолодження. Crimson Princess Peach, середній розмір, 3, 6, 4, 5 метра, 650 годин охолодження. Early Alberta Peach, велике дерево, 4, 5, 7, 5 метра, 600 годин охолодження. Посадка. Вибирайте здорові саджанці. Якщо купуєте поштою, переконайтеся в надійності постачальника. Висаджуйте дерево взимку, поки воно знаходиться в стані спокою, з листопада по квітень. Яма повинна бути досить великою для кореневої системи. Відстань 5, 5, 7, 3 метра для стандартних дерев, 1,5 метра для карликових. Полив. Після посадки добре полийте і підтримуйте ґрунт вологою. Обрізка. Вкоротіть дерево до 40 см і видаліть бічні гілки. Догляд. Освітлення. Персикам потрібно повне сонце. У тіні дерево буде слабким і менш врожайним. Полив. Молоді дерева потребують 2, 5, 3, 8 см води на тиждень. Ґрунт повинен бути вологим, але не перезволоженим. Ґрунт і мульча. Персики люблять добре дренований ґрунт з РН 6, 0, 7, 0. Додайте мульчу навколо дерева, але не торкаючись стовбура. Клімат. Підходять зони 5, 9. Переконайтеся, що обраний сорт відповідає вашій кліматичній зоні. Добриво. Починайте удобрювати з другого року. Використовуйте повільне добриво для фруктових дерев. Обрізка. Видаліть сухі, хворі та перехрещені гілки взимку. Також проріджуйте плоди, залишаючи один на кожні 12-15 см. Збирання врожаю.
Персики, вирощені з насіння, починають плодоносити на 3-4 рік. Ознаки зрілості. Немає зеленого відтінку. Яскравий жовто-оранжевий колір. Плоди легко відокремлюються при легкому повороті. Збирайте акуратно, щоб не пошкодити фрукти. Шкідники та хвороби. Шкідник. Птахи та гризуни, використовуйте сітки або огорожі. Персикова плодожерка, обробляйте інсектицидами профілактично. Гусениці, видаляйте гнізда вручну. Хвороба. Бактеріальна плямистість, обробляйте фунгіцидами. Кучерявість листя, садіть стійкі сорти. Борошниста роса, уникайте перезволоження. Використання. Персикові дерева не тільки дають плоди, але й прикрашають сад своїми квітами. Вони приваблюють запилювачів і створюють тінь. Часті питання. Чи можна вирощувати персики в контейнерах? Так, карликові сорти підходять для великих горщиків. Скільки живуть персикові дерева? Зазвичай від 7 до 15 років. Чи можна виростити дерево з кісточки? Так, але результат може відрізнятися від початкового плоду. Укладення. Персикові дерева потребують уваги, але свіжі домашні персики того варті. Вибирайте відповідний сорт, забезпечуйте догляд, і ваш сад буде радувати смачним урожаєм.